Всіх вітаю на моєму каналі Мої квіти. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного дня. І сьогодні покажу вам свою грядку, високу грядку з полуницею. Ось так вона в мене зараз виглядає на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 4 квітня 2025 року. Значить, полуничку на високих грядках я вирощую вперше. От, восени посадила, ось такі в мене грядочки. О, значить, у мене італійський сорт Мурана. Мурано, отак правильно, Мурано. От, ну, бачите, як перезимував сорт непогано. От такі вже в мене кущики полуниці на сьогоднішній день. Значить, що? Я їх, як всі ми робимо, почистила, о, значить, звільнила від старих цих листків, от кожен кущик, почистила її і зробила вже перше підживлення. Значить, от у нас були дощі, 2 дні йшли дощі, і я їх підживила, клубнику свою полуницю нітроамофоскою з одинаковою формулою макроелементів. Ось бачите, добриво водорозчинне, дуже швидко розчинюється у воді. Ось гранулки ці, бачите, розовенькі є там. Отак попідсипала і сапкою його прорихлила, щоб добриво розчинялося і давало коріння поживні речовини. От. Ось бачите, така в мене зараз полуниця Мурано. От. Ну і трошки пройде часу, десь днів 7-10 пройде, я ще хочу зробити підживлення цієї полуниці, позакореневе підживлення зроблю. Значить, куплю спеціальне добриво для полуниці, теж водорозчинне, і її підживлю. Ось така в мене зараз полуничка Мурано. Така в мене грядка. І ще зараз у мене є на розмноженні сорт, зараз вам покажу його. У мене там декілька кущиків, ось показую грядку. Зараз покажу вам ще, ось у мене тут розмножується королева Єлізавета. Ось теж такі, бачите, які вже кущики. Ось, бачите, як розкущується. Теж я її вже почистила і теж підживила вже нітроамофоскою. Перше підживлення. Можна підживити азофоскою, теж добриво розчинне у воді. Ну, теж треба його брати із одинаковою формулою макроелементів. Ось така. У мене тут всього 6 кущиків я придбала собі. Ну, я розведу за літо, вона тут гарно розростеться. І буду з клубничкою королева Єлізавета. Дякую всім за увагу, гарного всім дня!